тринадцята година. Саме час дізнатися останні новини. Шість ударних дронів ворога збили наші оборонці на Черкащині. Як написали в обласній військовій адміністрації, після атаки по допомогу лікарів звернулися троє людей. У них гостра реакція на стрес. Пошкоджені два приватні будинки, кілька автомобілів та електроопори. Енергетики вже працюють над відновленням. Вісім поранених цивільних, вісім десятків зруйнованих або пошкоджених будинків. Такі наслідки російських обстрілів Донецької області минулої доби. Окупанти завдали понад дві тисячі триста ударів по фронтових і тилових населених пунктах та територіях. вісімнадцять важких авіаційних бомб атакували винятково цивільних, вибухаючи просто на вулицях. Найбільше постраждали Костянтинівка та Мирноград. Загалом під інтенсивними ударами авіабомб, ракети, дронів перебували дев'ять населених пунктів області. Російська армія обстріляла Приморське Запорізької області. Унаслідок атаки важко поранено п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Він саме порався на власному подвір'ї, коли ворог ударив по селу з артилерії. Чоловіка ушпиталили. За минулу добу в регіоні після російських обстрілів поранено троє людей. Про таке сповістили в обласній військовій адміністрації. Загалом упродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто п'ять ударів по тринадцяти прифронтових населених пунктах Запорізької області. Шість авіаударів припало на Гуляйполе, Новоандріївку, Червоне та Новодарівку. Окупанти з ер ес зе ве накрили Степногірськ, Гуляйполе, Новодарівку та Новоданилівку. Найчастіше росіяни били безпілотниками різної модифікації. Зафіксовано також сто вісімдесят артударів. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та приміщень фермерського господарства. У Херсоні вранці від російського обстрілу загинула вісімдесятип'ятирічна жінка. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти вдарили по Дніпровському району. Жінка загинула у власній оселі. Загалом за добу в області поранені одинадцять людей. Армія окупанта била з авіації, дронами та артилерії по тридцяти п'яти населених пунктах Херсонщини. Пошкоджена критична та соціальна інфраструктура, чотири багатоповерхові та дев'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили газогони та приватні автівки. На Харківщині за минулу добу один чоловік загинув і ще восьмеро людей поранені. Про це повідомили в ОВА. Росіяни обстріляли Харків та ще сім населених пунктів області. Били з різної зброї. По Харкову вдарили ракетою, поцілили по Холодногірському району. У місті пошкоджено десять приватних будинків, автомобіль, газо та електромережі. Зафіксовано приліт десяти кабів та дев'ять атак безпілотниками різної модифікації в області. Найбільше постраждав Куп'янський район. Там пошкоджені сорок чотири будинки, адмінбудівля, приміщення ліцею і заводу. У Чугуївському районі пошкоджені адмінбудівля та автомобіль.
Ліквідували чотирьох офіцерів кадирівців. двадцятого травня фахівці Головного управління розвідки між тимчасово окупованим Скадовськом та Антонівкою підірвали російський автомобіль УАЗ «Патріот» із чотирма офіцерами окупантського підрозділу «Ахмат». Усі четверо загинули на місці, адже після першого підриву в автівці почав горіти та вибухати боєкомплект загарбників. На Покровському напрямку не припиняються ворожі штурми. Окупанти там дедалі частіше використовують мотоцикли. Штурмова піхота на байках намагається якомога швидше проїхати крізь заміновані поля до наших позицій, а потім вже у пішому порядку штурмувати їх. Про це в ефірі єдиного марафону повідомив начальник прес-служби чотирнадцятої бригади Національної гвардії «Червона калина» Микола Коваль.
На Покровському напрямку цілодобово продовжуються штурмові дії, і він залишається найгарячішим напрямком. Ворог, він, я б сказав би, нарощує сили в тому плані, що він використовує не тільки там, наприклад, живу силу, і мотоцикли, і в хід іде все, і артилерія, і каби, і еф пі ві-дрони на оптоволокні, броньована техніка, і мотоцикли, це в них, в принципі, зараз стабільно вони на них пересуваються.
ес бе у затримала чергового коригувальника. Чоловік готував для російської розвідки координати, щоб бити по Костянтинівці на Донеччині. Поплічником окупантів виявився місцевий сорокарічний ай ті-фахівець. Його завербували в одній з заборонених соцмереж. Росіян цікавили передусім укріпрайони та запасні командні пункти українських військ. Щоб зібрати відповідні геолокації, інформатор обходив місто та його околиці. Зрадника затримали ще на початковому етапі його розвідактивності. Йому повідомили про підозру в держзраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. В ем зе ес України шоковані вбивством двох працівників посольства Ізраїлю у Вашингтоні. Про таке відомство написало на своїй сторінці у мережі Ікс. Я нагадаю, надвечір середи пара чоловік і жінка перебували поблизу єврейського музею, коли по них відкрили вогонь. Нападника одразу затримали, ним виявився тридцятирічний житель Чикаго Еліас Родрігес. Як повідомили у поліції, злочинець якийсь час прогулювався поруч, а тоді підійшов до групи з чотирьох осіб, дістав пістолет і розстріляв їх. У цей момент він вигукував гасло «Свободу Палестині». А тоді зайшов всередину музею, де його затримала охорона. На інцидент уже відреагував президент США Дональд Трамп. Він заявив, убивства на тлі антисемітизму та расової ненависті мають припинитися. Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу у відповідь на вбивство пообіцяв посилити охорону посольства Ізраїлю по всьому світові.
Gunned down tonight in the name of Free Palestine.
Пара, яку сьогодні застрелили, прикриваючись вільною Палестиною, мала заручитися.
The young couple about to be engaged.
Чоловік придбав каблучку цього тижня, щоб зробити пропозицію своїй дівчині під час відпустки в Єрусалімі, куди вони збиралися наступного тижня.
The young man purchased a ring this week with the intention of proposing to his girlfriend next week in Jerusalem.
What I do know is
Цей жахливий інцидент налякав багатьох людей у нашому місті та країні в цілому. Я хочу чітко заявити, ми не потерпимо насильства, ненависті та жодних актів тероризму. А ще у Сполучених Штатах не місце антисемітизму, і це теж усі мають почути.
Російські хакери атакували логістику країн НАТО, щоб зірвати допомогу Україні. Про таке йдеться у звіті Агентства кібербезпеки та захисту інфраструктури Департаменту внутрішньої безпеки США. З кінця лютого двадцять другого року підрозділ російського ГРУ, інакше відомий як Фенсі Бір, організував кібератаки на мережі Альянсу. Головними цілями злочинців стали ай ті та логістичні компанії, що координують і перевозять іноземну допомогу Україні. Окрім того, хакери зламали близько десяти тисяч камер на прикордонних пунктах пропуску та залізничних вузлах. Таким чином, росіяни начебто в режимі реального часу стежили за колонами гуманітарної допомоги. Попередньо кібератаки зазнали тринадцять країн НАТО, найбільше Чехія, Німеччина, Польща, Румунія та США, а також Україна. Фабрику з підготовки російських шпигунів викрили у Бразилії. Про таке йдеться в матеріалі видання «Нью-Йорк Таймс». Уже встановлено, Бразилія була відправним пунктом для агентів. Там вони отримували фальшиві документи, обростали зв'язками, відточували деталі біографії, а тоді переїздили до США, Європи чи навіть Близького Сходу. І скрізь здійснювали операції на користь Кремля. Так, за кілька місяців після повномасштабного вторгнення на стажування в ем ка ес до Гааги прибув Віктор Мюллер Ферейра. Він тоді, тоді прикордонники його не впустили до країни, а пізніше бразильська поліція встановила, що справжнє прізвище чоловіка Черкасов, і він росіянин. Паспорт же Бразилії отримав незаконно. Наразі відомо про дев'ять викритих агентів. Раптові повені охопили Австралію. Через рясні дощі під воду пішла частина штату Новий Південний Вельс, де це південний схід країни. Найбільше постраждали жителі прибережних громад. Там зруйновані ферми та будинки. Потоки порозмивали мости й дороги. Повідомляють про щонайменше двох загиблих. Попередження про негайну евакуацію отримали понад п'ятдесят тисяч місцевих жителів. У найтяжчих випадках рятувати людей доводиться з гелікоптерів, адже частина будинків опинилася під водою повністю. Синоптики тим часом попереджають, дощитиме щонайменше до п'ятниці. Далі негода попрямує у бік великих міст, зокрема столиці штату Сіднея.
Український документальний фільм про війну Міль... «Мілітантропос» показали на Каннському кінофестивалі. Його відібрали до паралельної програми заходу, відомої як «Двотижневик режисерів». Стрічку створило об'єднання «Табор», серед яких троє режисерів – Єлизавета Сміт, Аліна Горлова та Семен Мозговий, і троє операторів. За їхніми словами, «Мілітантропос» показує, як змінюється поведінка людини в умовах війни, як відбувається індивідуальна та колективна трансформація, коли головне завдання щодня просто вижити. Нагадаю, двотижневик режисера – паралельна програма Каннського кінофестивалю, існує понад п'ятдесят років. У її рамках уже представляли українське кіно. дві тисячі двадцять другого там відбулася світова прем'єра драми «Памфір». Фронтовий кобзар презентували на Чернечій горі у Каневі на Черкащині. Найвідомішу збірку віршів Тараса Шевченка колажами оздобив харківський художник Сергій Пущенко. Чоловік у дві тисячі п'ятнадцятому році став на захист країни. Весь час писав портрети побратимів для оздоблення майбутнього видання. Він загинув у березні дві тисячі двадцять другого. Більше у наступному сюжеті.
На Чернечій горі людно. Вся увага прикута до столу з особистими речами художника Сергія Пущенка. Серед них і коробка, яка має символічне значення.
Сергій відправив її двадцять третього лютого в останні фронтові кобзарі, рятуючи з Харкова. Уявіть, наскільки важливі для нього були його книги.
Сергій був добровольцем на фронті у дві тисячі п'ятнадцятому-вісімнадцятому роках. Знову взяв до рук зброю під час повномасштабного вторгнення у складі об'єднання добровольців. Мав позивний «художник», згадує побратим Вадим.
Малював портрети добровольців, а портрети він малював тих хлопців, які повертались з аеропорту або з бойових завдань. Тобто хтось там відсипався, втомлений був, але він писав цю історію. Хлопці деякі навіть не хотіли, казали, що може не треба, ну, а він каже, треба. Держава повинна знати своїх героїв.
Захисник захоплювався історією козацтва з дитинства, розповідає його дружина Наталія. Ідея створити фронтовий кобзар виникла ще на початку служби, а у дві тисячі дев'ятнадцятому уже був готовий весь необхідний ілюстративний матеріал. Основою колажів стали світлини побратимів та самого Сергія. Так він прагнув переосмислити твори великого пророка через призму нинішньої боротьби українців.
Ну, щоб увійшла в історію боротьба українського народу за свою незалежність, за свою волю. Коли він навчався в училищі, Він уже тоді почав малювати козаків, почав цікавитися історією України, козацькими оповідками.
Сергій встиг особисто презентувати збірку у дві тисячі двадцять першому році та в березні двадцять другого трагічно загинув. Під час важкого бою на Київщині врятував побратимів ціною власного життя. Втім, його справа існує і далі. Тепер фронтовий кобзар перевидали, щоб ушанувати пам'ять загиблого митця. До збірки увійшли сорок ілюстрацій автора. Всі вони унікальні.
Ви бачите зовсім юного да Вінчі. Тобто, на жаль, війна забрала в нього, він в бою поклав своє життя, і він уже ніколи не постарілий. Але все-таки на цьому фото він ще такий, знаєте, досить зовсім-зовсім юний і дитячий. Позаду ви бачите кобзу. Ось тут Сергій використав частину своєї картини мальованої на козацьку тематику.
Мистецькі роботи Сергія Пущенка ілюструють різні роки історії України і продовжують надихати наших воїнів. триста фронтових кобзарів розішлють у військові частини, бібліотеки, деякі виставлять на благодійні аукціони. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О чотирнадцятій годині повернуся з оновленим випуском новин. Ну а доти Ірина Баглай має для вас теми для обговорення. Кажи, які, Ірино?
Дякую, Олександре. Європейські санкції для Росії і відстороненість США. До чого це може призвести, проаналізуємо цієї години.